Знаєте, коли почалася війна, ну, був така хвиля допомоги, така хвиля солідарності, ну, то було прекрасно. Оце декілька, може, ну, перші 6 місяців, я скажу, десь так до липня, може, це було. Просто допомагали, у мене телефон розривався, всі щось несли, всі запропонували якісь там, у кого є кімната, у когось є там якийсь будиночок в саду, це віддавали українцям. І приймали просто всюди наших людей. Ну, приїжджали, знаєте, жінки з дітками, і всі були такі, ну, такі чудові, гарні, бо українці, ну, французи, вони так стомилися від цієї міграції з Африки, да, які, або з Сирії, там одні молоді хлопці з таким чорним поглядом приїжджають, а тут всі такі, ну, просто, ну, рідні люди. І оце наших жінок з дітьми приймали всі. І всі ж думали, що воно так десь протягнеться, знаєте, до літа, може, до осені, а потім війна затягнулася, і всі зрозуміли, що треба готуватися на довший період. І тут вже почалися оці розмови про стомлення, що ми стомилися допомагати, і пішли викиди наших українців на вулицю. От просто буквально можете зайти в наші групи українці у Франції, українці в Каннах, українці в Парижі, в Ліоні, там дуже багато про це, просять допомоги з житлом, бо спочатку їх приймали, а потім зрозуміли, що то важко, і важко чужих людей у себе довго мати, і то накладно і в плані фінансів. І потім пішли.
Можете нам трохи більш детально описати якийсь із цих кейсів? Ну, може, ми знаємо просто якусь із цих історій, і наші слухачі, глядачі зрозуміють, що так, дійсно, це реальність, і, ну, поспівчувають або згадають якихось своїх знайомих у Франції, аби ті скооперувалися між собою.
Ну, буквально остання історія, от декілька днів тому одна дівчина на LinkedIn, вона адвокат, але я ще уточню, щоб всі зрозуміли, є ситуація, коли біженці приїхали і, ну, зовсім люди виїхали, знаєте, там з Маріуполя виїжджали, там, де просто бомбардували в перші дні, то люди виїжджали ні з чим, да, зовсім не було у них нічого, приїжджали з якимись там кульочками і все. І потім приїхали також українці, ну, у яких ситуація фінансово нормальна, да? Ну, там не якісь багаті, а просто нормальні люди, вони на тому ж рівні, що тут середні французи. І оцім, у кого менше грошей, вони стали всі на соціальну допомогу, але допомога маленька, за неї неможливо зняти квартиру, наприклад. Але навіть ті, у кого є гроші, вони також не можуть зняти квартиру. Оце проблема номер один з житлом.
Чому? Тому що до того, що ви можете заплатити, ви можете дати задаток декілька місяців вперед, але треба мати так звані гарантії. І гарантії то повинна дати фізична людина. Хтось повинен написати: я беру на себе обов'язок. Якщо ця людина не буде платити, то я за неї буду платити. І то справа серйозна. Навіть французам дуже важко отримати ці гарантії, бо якщо є люди, які там працюють у банку все життя, багато грошей отримують, але як немає гаранта, вони не можуть зняти квартиру. Це реально французька така проблема. Ну, там є якісь фонди, допомагають, але цим фондам також треба доказати, що ви сплатоспроможні. І от зараз пішла проблема. Або ті, хто не можуть платити, знайти соціальне життя, просто його немає, бо соціальне життя, на нього великі черги своїх іммігрантів, тих же сирійців, тих же алжирців, з колоній людей, великі черги, то так їх не отримаєш. І ніякого преференції ніякої нашим українцям немає в цій черзі. І друга категорія людей, ті, хто українці, ті, хто можуть платити, скільки звертаються, але вони знаходять житло, але їм кажуть, ну, от ми не можемо, у вас немає гаранта. Наприклад, я казала оцей останній випадок, дівчина-адвокат, вона з дочкою жила у когось там, хтось їй здавав якусь цю кімнату, але зараз треба їй виїжджати, і вона також звернулася просто до всіх своїх підписників: допоможіть, бо я без гарантії і я не можу зняти квартиру. Їй там оце треба було прям першого цього місяця вже виїжджати. Я навіть не знаю, просто не бачила, яка ситуація зараз. Тому отака ситуація у нас, наприклад, в Ліоні, там, де я раніше жила, я зараз в Парижі живу, у мене там також я поселила декілька сімей, я їх тримаю, ну, на увазі і допомагаю їм. Так, там у нас є центр Червоного Хреста, і то в залі такий баскетбольний зал спортивний, який якби конфіскували для цього центру, для українців. І там просто в цьому залі стоять такі кроваті в центрі залу, всюди так вони розкинуті, українці, кому немає де жити, от можуть туди прийти, у них буде дах над головою, вони не будуть на вулиці. І оце таке рішення поки що є, але я вам скажу, це дуже-дуже велика проблема. Оця от проблема з гарантіями просто, просто нереальна. Мої дві сім'ї, які зараз живуть, ну, то не мої рідні сім'ї, то просто українці, яким я допомагаю, але я їх так веду. Один знайомий мій, він дав просто безплатно, дав великий, величезний будинок з садом і каже, от вони там живуть, я за все плачу. Він взяв на себе всі розходи, він за все платить. Але зараз йому треба, у нього там програма якась, треба йому знести той будинок і треба вже будувати інший будинок, бо у нього така будівельна компанія. І от зараз ми займаємося пошуком, куди їх переселити, цих людей. Навіть вони можуть платити, але ви знаєте, от просто дуже важко. Зараз я, наприклад, з одним моїм знайомим з Ліону, який ну, він займається тим, що знаходить жильців для тих, хто володіє якимись там нерухомістю. І ми з ним зараз працюємо в цьому напрямку, щоб якось моральні гарантії дати, бо я не можу дати, я сама свої гарантії всім, то неможливо, так, навіть по закону то я не можу права, там двом-трьом можу дати, але не більше. І ми з ним домовляємося, і він просто контактує всіх тих хазяїнів нерухомості, і от, ну, поки що, ну, 90% відмови. От не хочуть. Вони кажуть, я не можу, мені треба гарантії. Не можу без гарантій. Ми кажемо, за півроку людина заплатить, ну за півроку. І гарантуємо. І кажу, дивіться, ну ніде немає в просторі таких скандальних історій, коли там заселили українців, а потім не могли виселити. От такого немає просто. Ну я не в курсі. Ну, і це не доказ. Але багато таких історій з другими, з французами або з іммігрантами, які заселяються, потім не платять. А якщо там маленькі діти, то дуже важко їх виселити, якщо з дітьми. Бо навіть Франція каже, ну там з дітьми ми можемо їх викинути, ну там тягнеться це роками часто. І тому ті, хто володіють нерухомістю, вони дуже раді, ну не дають, просто не здають свою нерухомість тим, у кого немає гарантій. Ну це такі вже справи, знаєте, внутрішні французькі, але наші люди попали просто в це, от в пекло, в це без гарантій, вони не можуть поселитися. Я собі думала, іноді я там десь казала людям, кажу, ну ми, може, якісь там при посольстві, чи може якось офіціально, щоб сказали Україна, каже, ну там Україна гарантує, якщо щось не буде, бо наші люди ну так не можуть жити. Якщо вони не можуть платити, вони поїдуть, вони знайдуть вихід. Ну, якось, знаєте, також одна із справ, які можна якось, може організуватися, але я розумію, що непросто.